І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі VSG Channel.
Takeda.
Ми будемо грати в Mortal Kombat 1 Kombat League онлайн.
Sub-Zero.
Я граю за Sub-Zero проти Takeda з Сайрексом.
Cyrax.
Я беру з собою Саріну.
Sareena.
Ви не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Так.
The Great Hall.
You know the Shirai Ryu's location.
If you think I'm telling you, you're crazy.
Round 1. Fight.
Так, ну що ж, друзі, поїхали. І що це? Одразу блок? <laughs> Одразу чувак зайшов в блок. Так, добре. Так. Тобто він тепер буде здалече зоні? Ти серйозно? Це в нього буде такий зараз стиль бою? Зонити здалече? Прикольно в нього гра, слухай. Незрозуміло він грає. Дуже незрозуміло.
The Lin Kuei will rule.
Round 2.
Fight.
Fight.
Ну і що далі? А, сидить в блоку, чекає і зонить.
Perfect 10.
Чудовий стиль. Чудовий стиль боя. Просто. Ну, в кавичках, звичайно. І хаває захвати, до речі, якщо ви помітили. Хаває захвати один за одним. Подивіться. Я просто беру і роблю захват, коли захочу. Ну так. Ну і що? В чому прикол? Що це за... <laughs> Я такого ще не бачив, чесно. Ну і що далі? Ви таке бачили, друзі, колись? Це онлайн.
Ось і все.
Finish him.
Перший бій. Дуже легкий був бій. Я взагалі не розумію, що він робив. Насправді. Подивимось. Може, наступний буде бій цікавіше. Може, когось іншого візьме.
Fatality. Sub-Zero win.
А може, втече просто. Таке може бути. А, він вийшов. Він вийшов, друзі. Він просто взяв і вийшов. Ну, добре. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І побачимо вже в наступному відео. Бережіть себе.